За своєю сутністю Європейський суд з прав людини є тим органом, який за допомогою своїх рішень тлумачить положення конвенції, а дотримання положень конвенції є обов'язком нашої держави. Тож лише детальне вивчення практики Європейського суду з прав людини дає можливість чітко розуміти суть положень Європейської конвенції з прав людини. Європейський суд з прав людини є міжнародною судовою установою, а у міжнародному праві судові рішення не розглядаються як обов'язкові прецеденти, як це відбувається, наприклад, в країнах англо-американської правової сім'ї на підставі принципу stare decisis, що діє там. Разом з тим, роль та авторитет судових рішень у міжнародному праві є дуже вагомими. Спільною рисою всіх міжнародних судових установ, і Європейський суд не є винятком, є те, що вони без дуже серйозних підстав намагаються не відхилятися від підходів, вироблених у їхній попередній практиці, а також з повагою ставляться до практики інших міжнародних судів. Тож, коли Європейський суд з прав людини називає власну практику прецедентною, це проявляється в тому, що суд при вирішенні справ схильний загалом слідувати підходам, що застосовувалися ним раніше, якщо не визнає за необхідне їх змінити. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував, що він не зв'язаний власними попередніми рішеннями, і час від часу він змінює свої правові позиції за умови зміни обставин. Проте задля дотримання юридичної визначеності, передбачуваності та рівності всіх перед законом, Європейський суд з прав людини все ж таки не відхиляється від раніше встановленої ним практики за відсутності дуже вагомих для цього причин, якщо обставини нової справи в матеріальному сенсі не відрізняються від справи попередньої. Загалом виділяють два аспекти, що характеризують підхід Європейського суду з прав людини до тлумачення конвенції, зважаючи на те, що важливою є саме основна мета її положень, а не їхній формальний текст. Вимога динамічності. Зміни у сприйнятті Європейським судом з прав людини змісту положень конвенції можна простежити у низці справ. Наприклад, у справі Делькур проти Бельгії Європейський суд з прав людини свого часу дійшов висновку, що участь посадовця держави, який представляє її інтереси, не є порушенням права на справедливий судовий розгляд безстороннім судом. Рішення 1970 року. Проте у справі Борже проти Бельгії суд дійшов висновку, що з огляду на зростання пильності громадськості до справедливого відправлення правосуддя, участь прокурора призвела до порушення принципу рівності процесуальних засобів, оскільки обвинувачений не дістав змоги реагувати на доводи прокурора. Це вже рішення 1991 року.
Також змінний характер практики Європейського суду з прав людини щодо певних питань можна проілюструвати на прикладі справ Матоушкова проти Словаччини, рішення 2002 року, та Францов САС проти України, 2013 рік, в яких Європейський суд з прав людини, серед іншого, досліджував питання розумності строків розгляду національними судами справ, де заявники були сторонами. Так, оцінюючи вказане питання у справі Матоушкова проти Словаччини, Європейський суд з прав людини зазначив, що тривалість розгляду справи, яка має вирішальне значення для вирішення іншої справи, враховується у загальну тривалість провадження. При цьому в справі Францов САС проти України Європейський суд з прав людини не врахував у загальну тривалість період, на який було зупинене провадження у справі заявника до розгляду іншої справи, зазначивши, що таку зупинку не можна вважати незаконною, необґрунтованою чи безпідставною, а також з урахуванням того факту, що заявник не оскаржував ухвалу суду про зупинення провадження у цій справі. Відповідно, заява Францов САС була визнана судом неприйнятною. Друга вимога – це цільова зорієнтованість. Прикладом, який яскраво висвітлює суть цього аспекту, є рішення у справі Голдер проти Сполученого Королівства, 1975 рік. Тут Європейський суд з прав людини, розглядаючи факт перешкоджання спробі засудженого подати цивільний позов проти тюремного наглядача, визнав, що хоча конвенцією право доступу до судових органів прямо не передбачалося, але процесуальні гарантії статті 6 Конвенції було б важко уявити, якби ця стаття не захищала насамперед того, без чого було б неможливо отримати користь від цих гарантій, тобто доступу до судів. Такі ознаки судочинства, як справедливість, публічність і швидкість, позбавлені жодного сенсу, якщо немає самого судочинства. Коли зазначена позиція стає загальновизнаною, Європейський суд з прав людини може посилатись на неї як на усталену практику суду. Що означає, що серія з аналогічних рішень з одного питання набуває переконливішого значення, ніж окремий прецедент. А отже, лише одне судове рішення не може вважатись усталеною практикою Європейського суду з прав людини, оскільки немає повторюваності. Застосування усталеної практики суду дозволяє не тільки конкретизувати положення конвенції, але й розширити їхній зміст з метою втілення в життя принципу верховенства права.
Зокрема, це стосується гарантії доступу до правосуддя, принципу правової визначеності, які прямо не передбачені статтею 6 Конвенції, проте вже міцно вкоренились в усталеній практиці суду і послідовно ним захищаються. Зараз розглянемо на прикладі конкретного рішення Європейського суду з прав людини сутність його прецедентної практики. У рішенні в справі Світлана Науменко проти України від 9 листопада 2004 року Європейський суд з прав людини констатував порушення пункту 1 статті 6 Конвенції в частині тривалості провадження, скасування остаточного і обов'язкового рішення суду та відсутності неупередженості під час перегляду справи в порядку нагляду. Зокрема, надаючи оцінку дотриманню національними судами при розгляді справи заявниці принципу незалежності, Європейський суд з прав людини послався на рішення у справі Фіндлей проти Сполученого Королівства від 25 лютого 1997 року і зазначив, що з метою встановлення того, чи може суд вважатися незалежним в сенсі пункту 1 статті 6 Конвенції, необхідно серед іншого звернути увагу на спосіб призначення членів суду, термін їх повноважень, існування гарантій від стороннього впливу та той факт, чи сповідує він принципи незалежності. Досліджуючи питання дотримання національними судами принципу справедливості судового розгляду, Європейський суд з прав людини вказує, що обставини цієї справи схожі з обставинами справи Рябих проти Росії, 2003 рік. Тож, розглядаючи справу, Європейський суд з прав людини вдається до порівняння її обставин з обставинами у інших справах, де розглядались питання щодо дотримання аналогічних прав заявника. Крім того, у вказаній справі Європейський суд з прав людини ретельно дослідив питання дотримання національними судами розумних строків розгляду заяви заявниці та, як ми вже зазначали, констатував порушення пункту 1 статті 6 Конвенції, зокрема на цій підставі. У подальшому, комунікуючи уряду України справи такої категорії, Європейський суд з прав людини зазначав, що питання, які розглядаються в цих справах, є предметом усталеної практики well-established case law, та посилався при цьому, серед інших, на рішення у справі Світлана Науменко проти України.